Доброго ранку, мої слухачі, глядачі, ну, іноді читачі. Називається чому іноді, тому як пишу, так ви читаєте. Я Ольга Кияшко, терапевт інтегративного підходу. І колись в житті мені дуже-дуже повезло. Чому мені повезло? Тому що так склалося, що я на свою економічну роботу я не вийшла, бо не змогла. Моє тіло сказало: стоп, ти більше туди не підеш. І я залишилась вдома, і я змінила свій напрямок діяльності, ну так, знаєте, трошечки на 180 градусів, <laughs> всього-навсього, на розгорнутий кут. І тепер я плюс до того всього, що могла б ще сказати про себе, скажу тільки одне. Я організатор, я автор цього чарівного проєкту «Розмова з тілом», де приходять дуже-дуже цінні, неправильно кажу, дуже кваліфіковані фахівці з надзвичайно цінними, дорогоцінними порадами, і не тільки порадами, з техніками, з практиками, і, можливо, ще з якимись зціленнями для вас, для нас. І сьогодні я б хотіла представити вам сімейного психолога, кандидата наук, тренера, експерта з етикету та комунікацій, фахівця з навчання дорослих, фахівця з емоційного вигорання та підтримки. Ви уявляєте? Людина, яка займається забезпеченням, да, буде тавтологія, забезпеченням безпеки кожної особи від вигорання. Це те, від чого постраждала, виявляється, я колись, але в будь-якому випадку. І ще одна з родзинок цієї чарівної дами, вона підтримує батьків дітей, особливих дітей, дітей з особливостями аутизму. Тому я вас знайомлю з Вікторією Хромець. А зараз, шановна Вікторія, розповість про себе якнаймога найбільше, найширше. Я ж не все знаю. Я бачу цю чарівну даму вперше. Хорошо, обманюю вдруге. Вперше ми знайомились, вдруге ми вийшли онлайн. Будь ласка, розкажіть про себе, Вікторія.
Доброго ранку, шановна пані Ольга, доброго ранку, шановні глядачі, слухачі. Я дякую за таке представлення. Дійсно, свого часу я працювала в Національній академії державного управління при президентові України. Там захищала дисертацію, є кандидатом наук з державного управління. А потім, мабуть, що так як і у пані Ольги, життя круто змінило свій напрямок. І, вірніше, ми самі змінюємо цей напрямок, адже ми робимо вибір, куди нам рухатися і як нам рухатися. І отже, зараз я більше займаюся питаннями психології, саме сімейної психології, психології взагалі, тому що працюю з різними аудиторіями, з різними людьми, маю такий широкий досить напрямок, але більша моя спеціалізація – це все ж таки сімейна психологія, це подружні відносини, це підтримка батьків дітей з аутизмом. Я маю свою телеграм-групу, яка так і називається «Підтримка батьків дітей з аутизмом» в телеграмі. Досліджую питання емоційного вигорання і емоційної підтримки батьків дітей з аутизмом. І ця тема, як колись мене запитали на захисті бакалаврської роботи в університеті Шевченка, чим обумовлена тема аутизм в вашому житті? І отже, відповідаючи на це запитання, я би хотіла сказати, тема обумовлена особистими обставинами. Оскільки я сама є мамою сина з аутизмом, якому 6 років, Матвій, він ходить в корекційну школу, в перший клас. От він надзвичайний прекрасний син, який теж багато чому мене вчить, який додає ресурсу, який вчить мене витривалості, вчить мене терпінню, багатьом тим якостям, які важливі для всіх батьків, а особливо для батьків дітей з аутизмом. Тому, власне, тема аутизму, тема емоційної підтримки поруч з емоційним вигоранням для мене важлива, але ще є одна тема, яку я дуже люблю і якій теж приділяю час, це тема етикету. Етикет сьогодні. І як я завжди кажу, етикет – це не про ножі і виделки, це про любов і повагу, це про розуміння і про ставлення, про повагу в першу чергу до себе, повагу до того, з ким ти спілкуєшся. Іноді кажуть, етикет не на часі, в країні війна. І тут я згадую безсмертного, <laughs> так, на часі, безсмертного такого прем'єр-міністра Великої Британії, як Вінстона Черчилля, коли йому принесли бюджет Великої Британії, де було 0 витрат на культуру.
На часі.
І тоді сер Вінстон сказав, за що ми воюємо, якщо на культуру не витрачається зовсім коштів. Так само можна сказати про етикет. Етикет – це питання таких правил, про які домовляються люди в суспільстві, які вони зручні для того, щоб людям максимально добре функціонувати в суспільстві, розмовляти, взаємодіяти. Це про зручність, це про вміння не образити іншого жодним чином, поглядом.
Здорову комунікацію, я думаю.
Так, про здорову комунікацію і про багато що. Так ось коротко про себе.
Коротко про себе. Так от, з усім коротко про Вікторію. В проєкті «Розмова з тілом» Вікторія приготувала майстер-клас напрямку розуму і мудрість. І майстер-клас називається «Техніки позитивної психології для підтримки сталого ресурсу особистості». З усієї гарної назви Я виокремила, ну, скажімо так, аж три слова. Найперше. Це підтримка сталого ресурсу особистості. Ну і, відповідно, потім складала, ну, я завжди готуюсь, ну готуюсь, ну так в мене звичка <laughs> така викладацька. Так от, як же ж стосується назва вашого майстер-класу з можливостями розмовляти з тілом? Наскільки це близько чи не близько, чи треба б наблизити? Можливо, так?
Дякую за цікаве запитання. Справа в тому, що для мене і для тих людей, з якими я працюю, багато речей ми проговорюємо і кажемо, все в голові.
Запис. Все в голові.
Перемога починається, поразка починається.
В голові. Так само.
І тому я би сказала, що питання сталого ресурсу і багато інших різних питань, які пов'язані от з цією сталістю ресурсу, це те, що пов'язано з нашою мисленнєвою діяльністю, з нашою розумовою діяльністю.
Угу. Угу.
В мене є дуже хороша моя близька людина, хресна мама мого сина, молодшого Марка.
Угу. Угу.
Вона є лікарем, педіатром, сімейним лікарем з багаторічною-багаторічною практикою, десь вже біля 35 років, а там може навіть і більше, займається цією справою. І ось часто, коли ми обговорюємо, що вона є дружиною священника, що теж дуже цікаво, тому моя кума Поліна Дудченко, вона дуже така різнобічна особистість. І ось часто, коли ми спілкуємося на теми материнства, дитинства, лікування, дуже цікаві спостереження, якими поділилась Поліна щодо ковіду.
Угу.
І чому, власне, я запропонувала цей сталий ресурс, тому що Поліна колись сказала: Вікторія, все починається в голові.
Угу.
От каже, я дивилась, як хворіють ті, хто дуже сильно переймаються, дуже сильно хвилюються, що вони захворіли ковідом, що вони не зможуть одужати, що вони ще щось, ще щось.
Угу.
Це знову ж таки про голову. І як хворіли, і у них хвороба перебігала значно важче, коли людина дуже напружувалася. І в той же час, коли людина розуміла, да, хвороба, але вона намагалась знайти ресурс в собі, ресурс різний, фізичний, духовний, як то віра, для когось медитація, таке інше, ресурс фізичний, духовний всередині і ресурс знайти зовні, тобто вітаміни, те, що ми можемо приймати для нашого організму.
Так.
Тому для мене сталий ресурс – це таке дуже широке поняття, яке починається з голови, але пересікається дуже з багатьма такими поняттями, як ресурс всередині, фізичний, духовний, так і ресурс зовні.
Мгм. А крім того всього, от ви перераховуєте елементи забезпечення сталості ресурсу. Я десь фоню, я не знаю де. У мене все вимкнено.
Так от, мені прийшло на думку, навіть це вже не перше воно мені прийшло, колись до мене прийшла клієнт на діагностику. Я не взяла людину на діагностику, я дала їй поради і відстрочила діагностику на тиждень. Чому? Тому що необхідно дати ресурс тілу і духу. І були такі банальні поради, типу анекдоти єврейські, басні, діти говорять від 2 до 5. Ну, тобто, ну, такі комедійні, так, ще прогулянки, ще прослуховування, так, так, так. Але в будь-якому випадку наш гумор, наше все. І я десь квакаю. Як ви відноситесь до гумору? Я про це.
До гумору ставлюсь прекрасно. Гумор – це те, що нас завжди рятує, і я згадала трішечки про етикет. Етикет ще й теж пов'язаний з тілом, і етикет – це те, що вміння посміятися, іноді навіть посміятися над собою. Ну, щось ми не зовсім, можливо, так зробили, не зовсім, можливо, так доречно, але посміятися над собою – це теж велика така здатність, і це не про слабкість якусь або невміння, це навпаки про те, що я можу визнавати, що щось я знаю, щось не знаю.
Знаю.
Правила треба знати, їх порушувати, а для того, щоб їх порушувати, їх потрібно знати. Тому і коли люди в світській розмові, така, да, small talk, не мають теми, про що поговорити, можна якийсь гумор згадати, да? Поговорити про етикет, поговорити про себе. От, вміння посміятися – це дуже-дуже така хороша річ, тому що посмішка, вона як зброя, в хорошому сенсі цього слова, коли ми проходимо, ми посміхаємось, ми налаштовуємося самі, і ми налаштовуємо людину на спілкування з нами.
Так, так.
А буває дійсно це якась зброя, яка інших обезброює в хорошому сенсі, але вже допомагає нам бути, ну тут, вибачте, не те, що там зверхнішими чи ні, не зверхніми, ні, але просто показати, що я вмію посміятися, так, але за цією посмішкою ще стоїть цікавий бекграунд. Тому посмішка – це дуже класно. І от наші байки українські дуже, насправді, такі різноманітні. І ось сміх, який, як кажуть, хвилина сміху, там, сміх здоров'я, так?
Продовжує життя і здоров'я.
Да, і продовжує життя, знову ж таки, да. Тому що коли ми посміхаємося, це знову ж таки, да, пані Ольга, до вашої прекрасної теми розмова з тілом, ось ці м'язи, які у нас мімічні, да, рухають, які подають сигнал мозку, коли ми отримуємо приємні такі речовини, які піднімають наш настрій і дозволяють нам гарно функціонувати. І те, що навіть дослідження були, коли людині запропонували олівець поставити, да, ось тут, і посміхнутись, так, і продіагностували людину, і побачили, наскільки у людини покращується і мозкова діяльність, і все інше.
<chuckles>
Ну, така дуже цікава фраза, до речі, посміхайтесь, посміхайтесь, панове, тому що всі великі дурниці робляться саме з серйозним обличчям. Тому посміхайтеся.
<chuckles> Це краще посміхнутися, погоджуюсь.
І я так думаю, що ця посмішка і гарний настрій завжди веде до забезпечення сталості наших ресурсів. Ну, це як деяка така, ну, не дієта, розпорядок, мабуть.
Можна теж так сказати, і я би тут уже говорила про гумор, про посмішку і про питання позитивної психології, яка нас закликає не просто до того, щоб бачити все, ну, все абсолютно, що все добре, відкидати якісь проблеми. Ні, це не про це. Позитивна психологія – це про оптимізм, але це можливість бачити невеликі такі приємні речі навіть тоді, коли, здавалось би, повна пітьма, да, тобто пітьма така повна, така метафорична, да, коли дуже якісь складні часи, якісь складні проблеми. Да. І, наприклад, зараз теж, да, Україна переживає складні часи, безперечно, але і в цих складних часах, коли ми говоримо, наприклад, про професійне вигорання, про емоційне вигорання, про підтримку, це вміння бачити оці хороші речі, маленькі, дрібненькі, але кожного дня. І вони є тими опорами і для нашого тіла, і для нашого духу, для того, щоб рухатися вперед, на мою думку.
Дякую вам, Вікторія. А чи є у вас для наших слухачів і глядачів порада? Ну, така найпростіша для того, щоб поліпшити свій стан, наприклад, з позиції позитивної психології і, можливо, сталості ресурсу кожного з нас.
Дякую дуже. Якраз я згадала такі невеличкі приємні речі, які ми можемо бачити кожного дня. І тому, шановні слухачі, глядачі, шановна пані Ольга, я вам пропоную невеличку зовсім таку вправу, яка називається «Три приємності». Можна сісти за стіл, взяти папір, взяти ручку чи олівець, що вам зручно, і написати три приємності за сьогоднішній ранок, які у вас були. Ось що вам згадується? Ще ранок триває, але вже ви можете згадати якісь приємні речі, які з вами відбулись. Це вміння помічати оті дрібниці. Я не буду зараз наводити приклади, щоб не індоктринувати наших шановних слухачів і глядачів, і вас, пані Ольга, але приємні речі, які були протягом ранку, їх може бути три, які, знову ж таки, піднімуть настрій, які покращать певним чином самопочуття фізичне і духовне. І цій вправі я завдячую неймовірній людині. Я згадувала сьогодні про позитивну психологію, більш детально про це розповім на своєму майстер-класі, про її засновника Мартіна Селігмана і багато інших послідовників, але саме цій вправі я завдячую прекрасному завідувачу кафедри університету Шевченка, кафедра психології розвитку, доктор психологічних наук, професор Власова Олена Іванівна, яка під час своїх курсів з позитивної психології, з психології самопізнання пропонувала нам такі Ось цікаві дуже вправи. Вправа є її авторською, і я зазначаю завжди, що послуговуюсь теж таким доробком дуже цікавих, авторитетних для мене людей. Тому ось пропоную таку вправу, одну із три приємності цього ранку. І нехай вони стануть вам в нагоді і підтримають вас.
Дякую, Вікторії. І у нас з вами, у нас є глядачі, і вони з нами вітаються. А ще пропонують обіймашки з дітьми.
Супер, прекрасно.
Я щось квакаю. Я вже, до речі, написала 3 поради. Ну, в мене такий медичний почерк, парацетамол, <laughs> але 3 приємності вже є. Я дуже дякую всім нашим глядачам, які були з нами, і всім ті, які подивляться наше відео в запису. Я дуже дякую Вікторії за те, що вона нас завітала. Майстер-клас Вікторії відбудеться коли?
Так, шановні друзі, я вас дуже-дуже запрошую на майстер-клас, який відбудеться 18 листопада, тобто в цю суботу о 15 годині, і будемо говорити під час майстер-класу техніки позитивної психології для підтримки сталого ресурсу особистості про ті техніки, якими можна себе підтримати, про позитивну психологію торкнемося, що це за напрямок, для чого він потрібен, чим він важливий, цікавий, чим він відрізняється, не в плані якоїсь абсолютного, чимось абсолютно краще за інші напрямки, ні, а просто про що він, тому що не завжди багато інформації про цей напрямок, тому трошечки поговоримо, і чим цей напрям може бути корисний для нас, для українців в сьогоднішньому дні і на майбутнє. Запропоную вам техніки, запропоную вам вправи для підтримки вашого ресурсу і рада буду вас бачити і для вас.
Дякую, Вікторії, дякую всім всім. Запрошую на наш проект 18 і 19. Відкриваю двері о 9:30 і чекаю, чекаю всіх. Всього найкращого. До зустрічі, шановні слухачі і глядачі. До побачення.
На